Над нашим Херсоном колись журавель пролітав. У дзьобі багато він діток тримав і мовив, щоб хороше було малятам усім. Ось тут, між дерев, ви збудуєте дім. І дім збудували дорослі на славу з музичною залою, світлим спортзалом, чудові групи. Кімнати зробили вони, щоб діти дивились завжди тут казки. Радий дуже журавель за усіх малят дітей. І в садочок Козачок щороку носить він дітей нівроку. Рік за роком пролітають, підростають там малята, свій садочок покидають, як гніздечка журавлята.
Добрий день усім, і дорослим, і малим. Ось такий він, наш дитячий садок. І такі гарні, красиві, допитливі, розумні, талановиті, найкращі в цьому садочку діти. А самих допитливих, розумних, дорослих діточок ми сьогодні проводжаємо до школи. Школа буде дуже рада таким першокласникам.
Дозвольте розпочати чудове наше свято. Ми на порозі школи, вчорашні малюки.
Сьогодні особливий. Він буває лише раз. Всі з нас радіють, ми йдемо в перший клас.
Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми підемо у вересні перший клас.
Садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили, берегли. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Прощатися з садочком прийшла, прийшла пора. Улюблений садочок лишає дітвора. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили, берегли.
Найкращий наш садочок, завжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Любі випускники, вас хочуть привітати з святом малята, які ще залишаються в дитячому садочку.
Ми, малята малюки, вас вітаємо залюбки. Ви про нас не забувайте, носики не задиляйте.
Ви вивчайтесь на відміну, не підводьте ваших мам, а ми трішки підростемо, теж у перший клас підемо.
Дякуємо малюкам за привітання. Сьогодні всі сюрпризи, посмішки для вас, любі випускники. Я чую, хтось до нас поспішає.
Шановна, добрий день. А хто ви така?
Я хто така? Ви що, мене не впізнали? Та я найрозумніша злюка закарлюка. Бач, дітей до школи проваджають, а мене й не згадають, ані шани мені, ані привіту. Який жах! Тож знову я буду поганою. Зараз все про себе розповім. Ну, наприклад, я сьогодні зробила купу справ, розбила вазу, з'їла цукерки всі одразу, стілець намазала клеєм і кота приклеїла. А зараз стану у куток і налякаю всіх діток, бо я злюка, найкраща у світі. Дітки, зараз я вас навчу капосні речі робити. Вони вам в школі пригодяться. Окей?
І правда, злюка. Вибач, але ти нам тут на святі не потрібна. У дітей сьогодні свято, вони чемні, виховані. Ми сьогодні їх проводжаємо у перший клас.
Я не потрібна? Я скрізь потрібна. Якщо мене не буде на святі, то свято у вас не вийде. А я вам зараз, дітки, намалюю портрет, якими ви будете в школі. Згодні? Шановна, і що ви хочете сказати, що це портрет першоклашки?
Так.
Ні, це не портрет першоклашки. Зараз я покажу, який має бути першоклашка. Ну, по-перше, щоб бачити на дошці, які завдання вам робити, що великі очі вам потрібно. А тут очки, що ж це за очки? Він нічого не бачить. Зовсім інше діло. Добре, щоб добре вчительку вам слухати, потрібні вам великі вуха. А в нього такі малесенькі. Тепер він добре буде все чути. Граніт науки гризти важко, тому великі зуби в першоклашки. В нього ще не виросли, ми йому їх швидесенько намалюємо. Боже, який гарний хлопчик. А щоб допитливими стати, великий ніс вам треба мати. Зовсім інше діло. Подивіться, який гарнесенький. Вам подобається, діти?
Діти, не вірте злюці закарлюці. Від знань ніс, очі, вуха не ростуть. Від знань стає дитина дорослою, розумною людиною. А до речі, злюка, ти до школи ходила?
Для чого? Я і так писати вмію. Подивіться.
Гарнесенько?
Тепер зрозуміло, чого ти за карлюка.
Нічого подобного. Закарлюка. Дивіться, яка я гарненька. Діти, не треба йти до школи. Ви що, хочете без іграшок цілий день сидіти? І тільки ті капосні уроки робити? Навіщо вам знання? Мучить школа всіх зрання. А вам треба злитись, байдикувати і на всіх з-під лоба поглядати.
Досить. Добре вчитись — це не значить, що не можна гратись в м'ячик, що від мами слід ховатись, щоб з планшетом погратись. Все встигає той робити, хто вміє час цінити. А наші діти за цей час багато чому навчились, а ще більше вивчать у школі.
Ну, чому ми навчили дітей, я хочу перевірити. Ви дозволите?
Добре, перевіряй.
Ну, слухайте мої завдання. Якої пори року ви підете перший раз у перший клас? Хто у школі навчає дітей? Хто мовчить, а розуму вчить? А зараз завдання поскладніше. Слухайте уважно. По дорозі зайчик біг, ніс 5 яблук на обід, 4 впало, покотилось. Скільки яблук, малята, залишилось? В серпні 7 лелек зібрались у мандрівку за теплом, 5 над луками піднялись. Скільки ходить бережком? Ну й останнє, дуже складне, знаю, точно не розгадаєте. Мали бджілки 5 хатин, ще одну зробив Мартин. І замислився ведмідь, скільки вуликів стоїть? Ой, правда, багато чого знаю. Та все одно їх до школи не візьму, бо вони кволі, малі і слабкі.
Ні, наші діти міцні, роблять зарядку, займаються фізкультурою.
Фізкультурою? Ану, покажіть, що ви вмієте робити.
Добре, покажемо.
Кожен день з порядки. Починаємо день з зарядки. Столова на плюс. Вертай собі вуз.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і Роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
А в мене для вас іще одне завдання, найскладніше. Готові виконати?
Так, готові.
Ну, слухайте, я буду називати колір. Ви уважно подивитеся, і ви, малюки, і скажете, що в цій кімнаті такого кольору.
Добре.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і в небі райдуга розцвіла.
Що в цій кімнаті фіолетового кольору?
Кубик.
Молодці. Далі слухайте.
Райдуга, райдуга, барва золотих, радості, радості, зичу я для всіх.
А що тут оранжеве?
Літера А.
А ви що, літери знаєте?
Звичайно.
Ну нічого собі, так для чого вам та школа, якщо ви вже літери знаєте? Слухайте далі.
Сонце захоплено в небі усміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
А ось такого кольору тут немає. І у вас, малюки, немає. Що тут чорне? Немає чорного кольору.
Так на тобі ж волосся чорне. І перчатки, і футболка, і туфлі.
Як ви їх розгледіли? Ну, добре, бачу, діти, що готові вийти до школи. Молодці!
Ой, а це що?
Це смайлик. Як бачиш, наші діти до школи готові. А ось що з тобою робити питання. Дітки, давайте навчимо нашу гостю сміятися, радіти успіхам друзів. Шановна, ось тобі тримай смайлик і разом з дітками, з нашими потанцюй.
Боже, який гарний.
Сонце за хмаркою в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Привіт усім, усім, секрет я розповім. Його ти, друже, зберігай, але запам'ятай. Танцюй, танцюй, з понеділка по п'ятницю співай і грай, бо час уже середи, до вихідних хай друзі підтягнуться і посміхайся, посміхайся завжди. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як хревики, так, ми легкі, як пір'їночки, ми з тобою смайлики. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як хревики, так, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Привіт усім, привіт, журитися не слід. Ти посміхнися і нараз відміниться цей світ. Танцюй, танцюй, будній день чи вихідний, співай і грай, весь світ навколо збуди, і стане другом зустрічний тобі любий. І посміхайся, посміхайся завжди. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як хревики, так, ми легкі, як пір'їночки, ми з тобою смайлики. Так, ми круглі, наче сонечко, так, ми радісні, як хревики, так, ми з тобою смайлики, смайлики, смайлики. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дякую вам, шановна, і вам дякую, друзі. Тепер я не буду злюкою, не буду.
Закарлюкою, з вашого дозволу, я хочу бути добрулею. Можна?
Можна. От і добре, а нашим діткам час вирушати до школи.
Щасти вам, діти!
Називали нас малята, бо були ми ще малі. Вчора були дошкільнята, а сьогодні школярі.
Школа — це казковий дім, завжди весело у нім. Тут багато є книжок для допитливих діток. Зовсім скоро вже той час, як підемо в перший клас.
Вже на нас чекає школа, годі гратись у дворі. Всі вітають нас довкола, бо вже ми школярі.
Перший дзвоник нас скликає, на уроки йти вже час. Там учитель нас чекає, там знання чекають нас.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Любі малята, Попереду ще ціле літо, коли ви зможете відпочити, набратися сил. Будете ходити в парк, ліс, дихати свіжим повітрям, купатися в річці, засмагати, їсти багато фруктів та овочів, пити смачні молочно-фруктові коктейлі.
Спекотно. Вам також, друзі?
Так!
Пропоную пригоститися найсвіжішим фруктовим та молочним коктейлями.
Я люблю коктейлі, фруктові коктейлі. Ти хочеш коктейлі? Я хочу коктейлі. Я люблю коктейлі, фруктові коктейлі. Ти хочеш коктейлі? Я хочу коктейлі. Банан і шоколад я візьму, наріжу склянку так, як люблю. Та перш ніж вас усіх пригощу, я молоком усе це залю. Ей, потряси ще, потряси, ей, справжній ти коктейль зроби. Ей, потряси ще, потряси, ей, справжній ти коктейль зроби. Shake, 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 shake. Смачно, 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 смачно. Лимон і полуницю візьму, наріжу в склянку так, як люблю. Та перш ніж вас усіх пригощу, я молоком усе це залю. Ей, потряси ще, потряси, ей, справжній ти коктейль зроби. Ей, потряси ще, потряси, ей, справжній ти коктейль зроби. Shake, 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 shake. Малину й апельсин я візьму. Я люблю коктейлі, фруктові коктейлі. Ти хочеш коктейлі? Я хочу коктейлі. Я люблю коктейлі, фруктові коктейлі. Ти хочеш коктейлі? Я хочу коктейлі.
Дорогі наші випускники, привітати із святом хочуть самі найдорожчі люди.
Любі наші донечки, стали ви дорослі, будете школярочки, бантики у косах. Ми радіємо за вас, успіху бажаємо, з радістю усіх вас в школу проводжаємо.
Дорогі синочки, з святом вас вітаємо, гарних вам оцінок в школі ми бажаємо. Будьте ви розумні, дружні і слухняні, щоб не мала клопоту вчителька із вами.
Дякуємо, шановні батьки, за гарні слова вітання. А зараз слово надається директору дитячого садка Зальотовій Тетяні Миколаївні.
Любі дітки, наші випускники, щиро вітаю вас із завершенням дитячого садочку. Зичу вам гарних успіхів в навчанні в школі, також знайти найкращих друзів, які залишаться з вами на все життя. А вам, шановні батьки, пам'ятайте, у житті вашої дитини буде дуже багато вчителів, а батьки на все життя одні. Насолоджуйтеся своїми дітками, кохайте їх, пестіть їх. Вам всього найкращого!
Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе.
І світить сонечко, і пісня радісно дзвенить. Зупинимо на хвилинку цю радісну мить.